Людина, яка зображена на фотографіях британського видання The Sun, дійсно Ласло Чоторі. Це підтвердили в центрі Симона Візенталя, що займається пошуком нацистів, яким вдалося уникнути покарання після війни. У списку найбільш розшукуваних людей Ласло Чоторі займає перше місце. Після п'ятнадцяти років пошуків на його слід вийшли в Угорщині, а точну адресу встановили журналісти. Утім, в центрі Симона Візенталя не вірять, що це допоможе притягти його до відповідальності.
Un procès n'aura certainement pas lieu.
В Угорщині точно не буде ніякого суду. Вони його захищають. Це доводить те, що поліція та правосуддя добре знали, де він був, але нічого не робили. Тому сподіватися на якийсь суд просто немає сенсу, сказав партнер центру Симона Візенталя у Франції.
Procès peut avoir lieu.
дев'яностосемирічного Ласло Чоторі звинувачують у причетності до вбивства п'ятнадцяти тисяч євреїв, яких він, в тому числі і з України, відправляв до Освенцима. Він працював начальником поліції в гетто словацького міста Кошице. В дев'яносто сьомому на його слід вийшли у Канаді, але Чоторі вдалося зникнути.